Сексі шмексі пошлюватіньки.
Інтимний.
Треш.
3, 2, 1.
Так, недільний ранок починається не так, як я собі його уявляю, що я сплю до 11-ї, а після, значить, роблю собі сніданочок, лежу, відпочиваю. Ні. Тепер мій недільний раночок починається з того, що я йду здавати аналізи. І Діма йде зі мною, ти перший раз так сильно йдеш?
Так. Ні, не перший, у нас в сенсі перший. Я завжди з тобою ходжу.
Ні, тільки на УЗІ ходиш. Але потім ми йдемо снідати. Я вирішила, думаю, як його витягнути на цю справу, щоб біля моря поснідати в неділі, щоб він прокинувся хоча б один раз в неділю зі мною разом, а не вже працював. Я просто забронювала столик, а потім йому про це сказала. Тому після ми йдемо снідати.
Это відеовлог?
<laughs> Як завжди. Приїхали ось таким модним хлопчиком на сніданок в Санторіні.
Давай, покажи. Смотри, смотри, смотри.
Та ти краще це, краєвиди зніми. Зніми цей будинок гарний.
Скажи, Дима, привет. Дима!
Як ми тут в Одесі живемо.
Дима, привет, Дима. Привет.
Привіт!
В Одесі вже літо. Просто красота.
Давай снимем кофту, давай.
Подивись, як вода гарна така.
Не жарко тебе?
Майориця.
Це неймовірно смачні сніданки. Ось такий бельгійський фреш, кава.
Сними этого ППшника с овсяночкой.
ППшник з вівсянкою.
Голосом. Все свое. Все свое.
Ми тут спілкуємось, скільки народився цей маленький хлопчик, і ставимо ставки, скільки народиться наша дитина.
Сереж, давай, ты угадываешь.
Да 3500, что тут нечего угадывать.
Давай 3200 поменьше.
Угу. Це по народним методах?
Хоть бы плюс-минус.
3580.
Ну, это по стандарту просто, мне кажется.
Или 3300, или 3.
Угу. Стандартна дитина, да? А це стандартний сніданок. Коротше, тільки що був такий прикол. Зараз сижу, записую озвучку на новий випуск про Емі Вайнхаус. На фоні дивлюсь YouTube. Раптом вмикається саме випуск «Слідство ведуть екстрасенси», той, що ми нещодавно записували, і випадково починає все блимати. На самому пульті є такий прикол, що коли хтось там нажимає кнопку, починається пошук по Bluetooth. І я дивлюсь, просто ось тут лежить пульт, і починається ось така фігня. Нібито хтось натиснув на цю кнопку, і я бачу, як на екрані починається з'єднання з Bluetooth. Чи то сусіди там, не знаю, телевізора купили, чи що, але це було реально стрьомно. Ця вагітна жінка на цьому. Я буду, да, кожне блюдо знімати. Є якісь в тебе заперечення?
Щоб всі знали, що ми їмо.
Под этот трек и под этот трек.
Каже, що
Ты сейчас похож на Саву, как вот вчера шел.
А тут немає треку ніякого. Я схожий на цього хлопчика. Кажуть, що мені личать ці окуляри, але я думаю, що то взагалі не моє.
Так.
Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що я цим трьом людям не
Говори голосніше, бо
І обов'язково лайк та підписка.
довіряю. Так.
коротше, дивіться, у нас є така прикольна кафешка на березі моря. Санторіні називається, і тут кожну неділю чи кожні вихідні є такі прикольні штуки, як меню від шефа. І дивіться, прямо воно отако на вулиці готується.
Краса. А ще ось така страва.
Все.
Я думаю, ввечері ми сюди ще прийдемо. Зараз у нас лише середина квітня, але люди вже купаються, загорають.
Дети вон в воде.
Я вважаю, що трішки зарано, але чому би і ні. Це наш беременяш.
Ну,
Вот так. Что еще надо в этой жизни, да? Море, пляж, камни, вода.
я иду.
Ты?
Скорее всего, он не меня звал, мне кажется. Это
Нет, он тебе хотел, чтобы ты камни бросал.
Кидать?
Ну да.
Сейчас, ну вот так, двойную. Ой! Так вот.
Сава, бери огромний, давай.
Огромный бери и бросай. Ну-ка, покажи, как ты умеешь.
О!
Ты нашел, давай, покажи.
Сава, який він?
Какой большой, какой камень?
А ну скажи, який, який, давай.
Камінець великий.
<laughs>
Немножко с акцентом сказал, да? Заметили? А ну скажи паляниця. Паляниця. Вот так.
Ну що, ти виспався? Так. Так, пішли. Сьогодні разом з друзями ввечері збираємось на футбол. І це, знаєш, такий в мене вайб, коли зараз ранок, і в мене є такий присмак усіх цих вечірніх посиділок, присмак, не знаю, якихось там анчоусів та всього іншого.
Вечірніх посиділок, да?
Коротше.
Не те, щоб ми з Льонею суперфанати футболу, але коли мова йде про Лігу чемпіонів в компанії друзів, це просто не можна пропустити. Але зараз, як завжди, по традиції,
Але зараз, да, як завжди, по традиції записуємо відео.
в когось ранок починається з кави, а він в нас, як завжди, починається з таємниць ДНК, чи стосується кожного, чи там один за всіх, тому що ми завжди любимо порцію трешу. Вранці один за всіх, ввечері Ліга чемпіонів. Ось такі ми різноманітні друзі.
Ми знайшли два магазини великі поруч, For Mom і Baby Hit. Зараз спочатку зайдемо сюди, потім сюди. Аня приміряє на себе колір коляски. Ти в дитини запитай, яка подобається.
Ось таке вітання від Сережі.
Вона сказала, що dinner це
Ми приїхали до друзів в гості, і тут така проблемка виявилася, що всього два стули є, і Сережа ось такий вихід знайшов з ситуації.
Ну чо, ланч?
орел.
Да, йому дуже подобається. Що ви скажете?
Мені дуже комфортно.
І з приводу їх нового інтер'єру. Це просто щось неймовірне.
Не, в тебе снимай.
Дивись, що вони роблять.
Не, Настя, ну не сама, ну что
Коли в домі тільки два стула, дивись.
Просто уже лучше сами на кресло залезть.
Я не знаю, що вони всі роблять, я їм.
Курочку и эту, икру.
Так, що у нас на столі?
Ой, дуже все смачно. Газдинька така, хороша, все приготувала, ікру сама зробила.
А льда нет у нас? Твои делишки ще.
Як справи?
Все класно.
Сав, тобі зручно? Да?
Она все у тебя полголовы стоила. У тебя сколько до этого стоило? 8400.
Так, у нас відкрився новий Юск на Середньофонтанській. Хто з Одеси, той знає. До речі, дуже такий великий простір, тут я здивований. І що хочу сказати, що ми зайшли сюди купляти штори, тому що ця жінка невгамовна.
У мене гніздування почалось тільки в офісі.
Так, до речі, що ви знаєте про етап гніздування? Я не знаю, як правильно буде українською, але ви зрозуміли. Напишіть, будь ласка, бо не хочу гуглити, то чекаю на ваші коментарі. То Юск настільки великий, що тут просто можна жити. А ось Аня обирає вже квіточки, я не знаю, на що вони нам потрібні.
Для декорації внизу на мінус першому поверсі.
Так, я так розумію, ми вже перейшли до декорацій в офіс. І ось зараз будемо купляти ось такий весь відділ. Чудовий, да?
Ось щось, не знаю, якусь таку квітку чи таку якусь.
Тому що Аня не дуже любить спостерігати за квітами. Кращий вихід – це ось такі штучні.
Так, тому що в нас весь офіс дітей, і вони їх згризуть.
Згризуть, да? Тобто в нас кози, а не діти, да?
Так. Ні, у нас діти, але вони творчі, вони дуже активні.
Угу. Все, ця жінка більше не може встати з цього крісла, дивана, тому що ми вже обираємо ось таку мебель чи меблі на нашу дачу чи будинок. Починаючи з квіточка такого, ми вирішили купляти будинок. Да, Анечка?
Ні, Діма, ми робимо красоту в офісі.
А будинок не будемо купляти?
Не зараз.
Іншим разом.
Так.
Наша прогулянка продовжується, і тепер ми ось в такому чудовому сільпо.
Ні, це дуже прикольний магазин. Тут нормальні ціни і дуже свіжі продукти.
Да, дуже крутезний магазин в такому цікавому стилі.
Тут навіть є така бургерна American Style. Жодного разу тут не був, але виглядає круто. Ми зайшли взяти тільки сирники. Як думаєте, лише сирники візьмемо чи повну купу всього? Так, малиш, щось це на сирники вже не схоже.
А це мені для супчика.
Ці, а не ці.
Це дуже смачні, капець.
А ці.
Так ось я ці ж взяла.
Так, дуже смачні сирники. Смачного, коротше, всім. Називається «Вам». Домашній. Зараз перевіримо термін придатності. Так, ще в нас щось пішло. Млинці. Що ще? Морозиво?
Все. Ні, мені сьогодні вже приносили. Мені всі тепер приносять якісь вкусняшки, коли приходять на заняття.
Перенос. А слушай, а це вигідно бути вагітною.
<laughs> Да?
До речі, мала, ти знаєш, я сьогодні йду на півну вечірку.
На дискотеку?
Півна вечірка.
Да, ну я тебе поздравляю, іди собі.
Як ти до цього ставишся?
Це нормально, іди собі гуляй. А що?
Ідеально.
А що? А що мені?
Цілий місяць ми чекали на те, щоб зустрітися з другом, подивитись футбол, там, ви розумієте, да? А на ранок <clears throat> є таке відчуття, ти думаєш, чому ми просто не пили чай, наприклад, з шоколадками, та й все. І так завжди, просто завжди. Ви розумієте, да? Чи тільки в мене так? А запис, да, рідненькі ми, а запис випусків ніхто не відміняв.
Рідненькі мої.
Не знаю, хочу запитати в тебе, як в тебе зараз емоційний стан після вчорашнього футболу. Я розумію, що ти його не дивився, але...
Тому в мене нормально, <laughs> як завжди.
Ні, насправді треба зараз зібратися все ж таки і почати це робити, тому що вчора було, звичайно, класно, ну а сьогодні чайок. Ви зрозуміли, що кожен влог в нас буде щось з нової пошти. Так, могло бути разів 500, звичайно, але зніму лише один. І що ж Анічка в нас забирає?
Ого.
Ого, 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 я сам заберу.
Кросовочки свої. О.
Тобто такі ж самі, але білі. Нащо?
То не такі самі, вже білі.
Так, ми щойно з Анічкою прийшли додому, і нас чекає ось такий от неймовірний... Ні, це не сніданок, це вечеря.
Неймовірна <laughs> вечеря.
А може і сніданок, тому що взагалі сьогодні практично нічого не їв. І такі квіти.
Це ще з гендер паті вже 2 неділі.
Так, друзі, в нас розпаковка чек. Дуже цікаво, що ти там придбала вже. Нібито я не знаю, да?
Я так чекала. Я дуже чекала, я дуже їх чекала. Це мені дуже потрібно. Я без цього би літній і весняний сезон не змогла. Ви переживали. Ховали.
Так, знайомий колір.
<laughs>
Давай. Ого.
У мене є вже така одна коробочка.
Ага.
Так, тут мій розмір. Так, дякую.
Білі, це тобі. Ого, ого. Але ж вони не білі.
Ну, це в них колір такий.
Вони сірі.
Вони не сірі, це в них колір такий. Ну, вони, типу, як білі молочні. Ну, це, коротше, ти не розбираєшся. І ті, котрі чисто білі, то не оріхи. Це в них колір такий, ось, подвійні.
Особливо тобі личить під чорні носки.
Шнурки подвійні, в мене в чорних не подвійні.
А як так?
Не знаю.
Десь цього тоді не оріха.
Ой, слухай. Не оріх.
Я зараз покажу, де не оріха. В мене. Круто. На вулиці погода просто мряка, дощ, але треба вийти і дещо вам покажу. Коротше, приїхала ось Настя, боже, в тебе позаду такі просто неймовірні краєвиди. Ну, коротше, як ти там робила?
СТОшник на минималках. Немножко не дожала.
Коротше, Настя мені передала ось таку неймовірну брічку, неймовірну тачку в користування, тому що що з нею взагалі треба робити? Любити, цінувати та
Годувати.
годувати.
А ну відчини.
Ні, треба насправді просто трошечки поїздити. Щоб ви розуміли, це машина мого друга, точніше його дружини, і вони дали мені на ній трошечки поїздити, щоб зрозуміти, чи все нормально після капремонту. Але, друзі, я жодного разу раніше не їздив на смартах, і для мене це настільки дивно, що ти так повертаєшся назад, а замість там людей, наприклад, там нічого нема, вже все скло. Я не знаю, як на ній їздити, тим паче, що тут не автомат, а робот. Ну, коротше, якось воно буде. Треш.
Важливий момент нашого з Дімою життя – це неугомонність і розвиток нашого центру творчості, щоб всім було комфортно і класно.
Відкриваємо ще один.
Ми самі все носимо, самі все купляємо. Люди відкладають гроші і купляють собі щось. Ми вічно щось купляємо в Ньютон. І самі, звісно ж, це все тащимо. Я теж тащу все. Отак проходять наші вихідні. Невгамонні люди. Як тобі?
Нормально.
Все класно, да?
Да.
Ми любимо свою роботу, да?
Така маленька джебелька.
Ага.
Ми любимо роботу свою. Дуже.
Ну, реально дуже любимо.
Навіть, ну, видно, навіть у неділю. А могли купити мені Гуччі. А купляємо. Так що мені? Що то мені? Гуччі сумочку. Сумочку, малиш. А купили? Ось, о, несемо. Ще в мене. Коротше, мій вівторок, який зазвичай до 9 години вечора робочий, сьогодні моя подружка отак от все перешкрябала все.
Дуже криво стало, да, чи ні? Мальчик.
І тепер я <laughs> іду на виставу.
Всі сигналі. Все, дякую вам, щастя, здоров'я. Дякую дуже.
Вона мене просто отак от витягнула, говорить, все, є білети, яких ніде немає, тому ми з тобою йдемо. Щоб ви розуміли, ми тільки що проїхали всі парковки цього міста, і все було зайнято. І тут, і тут, і так усі машини проїжджають, і ми такі їдемо, їдемо.
Наскільки близенько?
Яна говорить, о, дивись, є місце, але стоїть водій, і він перекрив це місто. І Яна така каже, а може ви нам трошки назад з'їдете, і ми станемо? Він такий, звісно, все для вас, тільки треба посміхатись. Ми такі, та, звісно, давайте будемо посміхатися. Коротше, всі оце їздять, шукають місця, а ми прям стали ось так от перед музкомедією, і зараз я кабан <laughs> буду плестися в нормальному своєму темпі. О, дивись, ще було місце. Фух.
Ну, сюди не пускають заїхати.
Да. Коротше, і ми йдемо на дуже класну виставу.
Побажав нам гарної вистави.
Називається «Шафа» балету Freedom. Так?
Так.
Я двічі хотіла туди потрапити, перестала хотіти, і ось Яна організувала цю виставу мені. <laughs> А, далі?
Так, нам далі.
Просто увесь зал заповнили люди. Дуже популярна вистава.
Завтра вже потрібно викладати нове відео на канал Dreamer Show. Ми пишемо зараз історію про Емі Вайнхаус. В мене інколи буває така проблема, коли я записую голос, проблема з наголосами. Дуже сильно мені подобається, коли багато хто вважає себе просто вчителем української мови, починає в коментарях там виправляти. Неправильно там наголос, тирем-пирем, ще щось, ну окей. Я думаю, треба якось зайти в інтернет, знайти якийсь там, не знаю, словник, там, де будуть писати наголоси. І тут є такий момент, що вони навіть можуть озвучувати, як правильно висловлювати те чи інше слово. У мене була проблема зі словом завести. Я не знаю, завести чи завести, як правильно. І, коротше, пишу його тут в рядочок.
Завести,
Завести. І в мене таке враження, що я ввів це в цю строчку, і ця перекладачка, нібито вона мені робить, я не знаю, послугу якусь.
завести, завести.
Мол, типа, ти що, не знаєш, як правильно? Типу, завести.
Ну, ви зрозуміли, так?
Так, коротше, головний прикол наш з Яною – це те, що ми прийшли. Ми знаємо, що це дуже популярний спектакль. Вони дуже гарно грають, танцюють, все супер. Але там підтекст <laughs> дуже-дуже дуже такий сексі-шмексі пошлюватінький, що ми на першому дублі такі.
Цікавий. Інтимний. Але скільки народу.
А це так завжди буде.
Ого.
Але потім зрозуміло, що завжди.
Що завжди.
Але дуже гарно, да? Прям все зрозуміло, гарно.
Просто, ну, неймовірно.
Поки що тільки в нас Коляденко чогось просто ходить по залу, закриває шафу і відкриває.
Інтелігент.
Так, друзі, а ми вам нагадуємо, що завтра, тобто в суботу, о 12:00 виходить наш Dreamers Show, і випуск буде про Емі Вайнхаус.
Так, ну що, вихідні сьогодні дуже-дуже насичені. Я приїхала з мамою в торговий центр обирати подарунок другій мамі, бо в неї скоро день народження. Коротше, на свято на свято. Ходимо, ходимо, шукаємо, поки що нічого не можемо знайти прикольно.
Рідненькі мої, це я, ваш ребенок. <laughs> Хто ж я, хто ж я, хто ж я? Вже дуже скоро дізнаєтесь. Я так сильно вас люблю. І дуже круто, що сьогодні ми влаштували таке чудове свято. Наше перше спільне свято. Мамочка моя, мені так подобається в твоєму животику. Ти у мене така красива. Наші серденька б'ються в унісон. Я, до речі, вже також вмію співати, тому що в мене аж по 8 уроків на день. <laughs> Татусю, ти в мене найкращий. І я кожного дня чую, як ти кажеш, що любиш мене, маму і Біллі. <laughs> О, я бачу бабусі мої тут. Ой, і награємось ми з вами. Дякую всім, що сьогодні зібралися, щоб дізнатися мою таємницю. Давайте рахувати разом. 5, 4, 3, 2, 1.
Лише ти і я, лише почуття.